Роман Джаман працює на цвинтарі вже більше 12 років. Нещодавно його призначили керівником комунального підприємства «Міська ритуальна служба». Чоловік каже, відразу вирішив навести порядок на кладовищах, тим паче, що були з цього приводу і звернення громадян.
За браком коштів у 2010 році ми заключили договір з центром зайнятості і нам почали виділяти людей, безробітних людей. За що цих людей ми зробили порядок, почистили праву і ліву сторону цього кладовища. Зараз почищено все, всі сектора. І щоб хотів би наші мешканці, якщо приходять до могили, щоб вони мусор вивозили у відведене місце спеціально для них біля кожної могили, щоб не робити самому собі затруднювати постійно. Бо зараз повиростають трави, нам треба знову буде косити і знову треба переносити, два рази одну і ту саму роботу робити.
Трапляються на цвинтарі і крадіжки. Люди, які не мають нічого святого в душі, крадуть із могил штучні квіти і потім продають їх на базарі.
Хотів би звернутися до людей, які вже похоронили батька, маму чи сина, хто там, щоб пофарбували балон фарбами якими-небудь або хлоркою, щоб вони освітили, щоб не могли продавати ці самі ж квіти, які крадуть з могил.
Протягом тижня на міському цвинтарі ховають 8-10 покійників, у місяць більше 40. Місця на кладовищі вистачить не всім. Спочинок тут віднайдуть лише ті, хто вмиратиме протягом наступних 3-4 місяців. Для решти буде нова територія.
Нове кладовище для нас теж вже виділили буквально на цьому місці через штрику, так, по об'їзній дорозі, так як їхати на Франківськ, виділили 47 гектарів. Ну, зараз кошти якраз про гроші, виділили гроші, зараз будуть там робити належні документи і будуть приступати, напевно, до нового кладовища.
До слова, на цвинтарі є майже 25 тисяч могил, із них 10% резервні. На новому цвинтарі місця для поховань буде більше. Роман Джаман каже, основне, щоб люди слідкували за могилами родичів, дивилися, де і як горять свічки, прибирали і викидали сміття у спеціально відведені для цього місця.